Вітаю вас, діти! З вами знов онлайн-садочок «Дошколярик». А чи знаєте ви, про кого кажуть, вони на крилах весну принесли? Так, про перелітних птахів, які саме навесні повертаються з теплих країв до рідних місць і немов на крилах несуть нам тепло. Ось подивіться. Прилетіли шпаки, дорогі співаки. Прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Діти, а який перший звук у словах шпак, шпаківня? Правильно, звук Ш. Чи він співає? Ні. Він не співає, це приголосний звук. Ш, Ш позначається рискою. Як шипить змія? Ш, Ш, Ш. А листочки шелестять? Ш, Ш, Ш. Записується цей звук або великою, або малою буквою Ш. Ось вона. Буква Ш зовсім проста, як паркан стоїть пряма, схожа на паркан. Або ось так, три стовпці, внизу межа. Ось і вийшла буква Ш. Шарфик. Ш, Ш. Шафа. Ш, Ш. Або можна викласти букву Ш шишками. Ш, шишки. Або ось так олівцями. Подивіться, вам потрібно 4 олівці. Спробуйте викласти букву Ш самостійно. Подивіться, в слові шпак 4 звуки. Голосний один, тому і склад один. Шпак.
Коли один склад в слові, місце наголосу не треба визначати. А в слові шпаки два голосних звуки, отже в ньому два склади шпаки. Покличемо їх шпаки. Чуєте, діти, другий склад наголошений, наголос ставиться над голосним. Діти, допоможемо шпаку зібрати листочки для шпаківні, щоб пташенятам було в ній тепло. Для цього треба прочитати склади. Аш, ош, уш, иш, іш, еш. А тепер буква Ш буде першою у складах. Ша, шо, шу, ши, щі, ше. Молодці, діти, дуже гарно ви прочитали склади. А зараз пограємо. Приготуйте свої ручки, будь ласка. Почали. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні – це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють. Гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук. Пташенят чекають тут. Весело пташки співають. Всіх навколо розважають. Повторимо. Пальчики з'єднаємо ловко. Перелітні – це птахи. Відлітають восени, прилітають навесні. Всі шпаківні заселяють. Гнізда тут собі звивають. Тук-тук-тук лунає звук. Пташенят чекають тут. Весело пташки співають. Всіх навколо розважають. Молодці! Навесні, діти, у птахів з'являються пташенята. Подивіться, які маленькі. Як називаються пташенята лелеки? Лелеченята. Правильно.
А ось і у ластівки з'явились пташенята. Як ми їх називаємо? Ластів'ята. Повторіть, будь ласка, ластів'ята. У журавля журавленята. Подивіться, які маленькі. Журавленята. А як називаються пташенята жайворонка? Давайте спочатку скажемо повільно. Жайвороненята. У жайворонка жайвороненята. Правильно. А у шпака хто, діти? Ви вже знаєте. У шпака шпаченята. У шпака шпаченята. Правильно. А як же називають пташенят солов'я? Так, солов'ята. Маленькі солов'ята. Правильно. А зараз пограємо в цікаву гру «Кого не стало». Будьте уважні, запам'ятайте птахів. Лелека, ластівка, шпак, журавель. Хто сховався? Кого не стало? Правильно, лелеки. Не стало лелеки. А зараз хто перед нами? Зозуля, чапля, жайворонок, шпак. Кого не стало, діти? Здогадались? Правильно, не стало шпака. Не стало шпака. Запам'ятовуємо далі. Лебідь, соловей, зозуля, журавель. Хто ж сховається від нас? Кого не стало, діти? Правильно, журавля. Не стало журавля, він заховався. А тут перед нами шпак, соловей, зозуля, лелека. Добре запам'ятали, діти? Будьте уважні. Кого не стало? Правильно, не стало зозулі. Не стало зозулі. Ви відгадали. А зараз перед нами ластівка, соловей, лебідь і лелека. Хто ж сховається?
Кого не стало, діти? Правильно, лебедя. Ви відгадали, не стало лебедя. Молодці, малята, ви дуже уважні. Діти, повторимо назви перелітних птахів. Журавель. Який перший звук в цьому слові? Ж, Ж. Правильно, твердий приголосний. А останній Л, Л. Так, м'який приголосний. Соловей. Перший звук який? С, С. Твердий приголосний. Останній Й, Й. М'який приголосний. Хто ще до нас летить? Лелека, правильно. Перший звук Л, Л. Який він? Твердий приголосний, а останній лелека, А. Голосний, правильно, діти. Жайворонок. Перший звук Ж. Він який? Так, твердий приголосний, а останній К теж твердий приголосний. Жайворонок. Ластівка. Перший звук Л. Який він, діти? Так, твердий приголосний. А останній ластівка. А. Голосний. Молодці, діти. От ми і познайомились, діти, з перелітними птахами. Ви розумнички, всі завдання виконали. А зараз я запрошую вас на прогулянку, подивитись на птахів, послухати, як вони радісно співають, весну зустрічають. Не забудьте взяти для них зернятка чи насіння. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!